У змаганні серед співців другу премію видобула учасниця з Харкова Марія Бурмака. Марії лише дев'ятнадцять років. Вітайте її, будь ласка. Марії лише дев'ятнадцять років, вона одна з наймолодших учасниць нашого конкурсу, нашого фестивалю. Навчається у Харківському університеті на відділенні української філології. Власні пісні вона пише лише два роки, але як справжня слобожанка співає, звичайно ж, з дитинства. І сьогодні Марія представить пісню, власну пісню на слова Олександра Олеся «Ой, не квіти, весно». Для вас співає Марія Бурмака.
Ой, не квітни, весно, мій народ в кайданах, мій народ в задумі, очі його в сумі, серце його в ранах, а життя в туманах. Ой, не квітни, весно, пишними квітками, бо народ мій стане, розірве кайдани, вкриє світ димами, а поля тілами. Ой, не квітни, весно, глянь, надходять хмари, тугою чорніють, гнівом червоніють. Гой ви, хмари-кари, смерть вам, яничари.